Допомагають встановити по ДНК загиблих від російських ударів. І по крихтах збирають докази,
Це м'ясо, чи це може з морозильної камери якась там шматок м'яса.
аби вийти на справжнього злочинця. Експерти-криміналісти – люди, чия робота нагадує детективний серіал.
Потрібно не залишити жодного факту, жодної слідової інформації, яку потрібно вилучити.
Що у них в чорній валізі, як встановити ДНК-профіль за 90 хвилин і що з ним робити далі? Сідайте зручніше, вас чекає багато цікавого. Вітаю! Я Анастасія Вільхова, і ми починаємо. А чи знаєте ви, що відбувається за поліцейськими стрічками? Хто ці люди з чорними валізками та в медичних рукавичках? І як з їхньою допомогою, на перший погляд, незрозуміле стає очевидним? Експерти-криміналісти допомагають знайти вбивцю або ж ідентифікувати рештки загиблих на місцях прильотів. У справах, коли важлива кожна хвилина, вони оперативно встановлюють ДНК-профіль, порівнюють зразки крові та біологічних матеріалів, беруть відбитки пальців і по крихтах збирають докази у заплутаних справах. Я звернулась до тих, чия робота нагадує детективний серіал. Що з цього вийшло? Подивіться.
Під час розбору завалів працівниками ДСНС виявлялися об'єкти. Ми не розуміли, кому належить цей фрагмент. Це м'ясо, чи це може з морозильної камери якась там шматок м'яса. Шевцов Євген Сергійович, начальник відділу криміналістичного забезпечення слідчого управління ГУНП України в Дніпропетровській області. За фахом я експерт-криміналіст, працюю в відділі криміналістичного забезпечення. Перше моє чергування і перший огляд – це огляд за фактом виявлення невстановленого трупу. Якщо чесно кажучи, страшно взагалі не було, було цікаво. Чому? Тому що це перший досвід, перший огляд місця події, самостійно відпрацювали, встановили особу. Я в 2005 році закінчив Донецький юридичний інститут, почав працювати на посаді судового експерта в науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі на Придніпровській залізниці. На той час була транспортна міліція.
У транспортній міліції Євген пропрацював 10 років з 2005 по 2015. Після реорганізації вступив до лав Нацполіції.
Мабуть, мрія дитинства трошки відрізняється від реалій, тому що в дитинстві я, мабуть, мріяв стати лікарем, військовим, а потім після вже закінчення навчального закладу в школі, останні роки, мабуть, захотів бути правоохоронцям.
З 2017-го Євген працює у відділі криміналістичного забезпечення. Саме він з колегами виїздить на місця злочинів.
Робота, вона захоплююча, тому що ти не розумієш, от зараз ти їдеш на виклик, і що ти будеш там шукати. Наприклад, ну, там, квартирна крадіжка відрізняється від вбивства або від огляду місця події за фактом ДТП. На квартирній крадіжці ми вилучаємо сліди, які дійсно залишив злочинець. На огляд місця подій за фактами вбивств прискіпливо працюємо, тому що потрібно не залишити жодного факту, жодної слідової інформації, яку потрібно вилучити. Тому що маленькі деталі, вони в подальшому дозволяють сформувати більшу повну картину всього злочину. Кожен спеціаліст-криміналіст забезпечений криміналістичними валізами. А валіза, по суті, це невеликий кейс, в якому знаходиться все найважливіше, що потрібно під час огляду місця події. Кожна валіза має різне наповнення. Якщо це стосується валізи для вилучення слідів біологічного походження, це все найбільше зв'язано з медициною. Різні скальпелі, пінцети, ножиці.
Є у таких валізах і губки, які просочені спеціальною фарбою. Саме за їх допомогою беруть відбитки. Наприклад, ось так.
Давайте вашу долонь, піднімайте, прикладайте, піднімайте.
З 2022-го роботи побільшало, бо на кожне місце удару російської ракети разом з рятувальниками їдуть і криміналісти. Найважче, розповідає Євген, бачити тіла загиблих дітей. Боляче й від гірких сліз батьків, коли ті розгублені бігають з надією почути, що їх дитина дивом вижила.
Під час завдання ракетного удару по будинку на вулиці Виконкомівська пройшло обвал будівлі, і три особи у нас рахувалися безвісно зниклими. Родичі цих осіб звернулися до органів національної поліції і повідомили, що близькі родичі не виходять на зв'язок. Батько шукав свою доньку, сестра шукала сестру.
Дві особи є прізвища, які проживали на 9-му, на 8-му поверсі, яких в тому числі ми шукаємо під завалом.
В першу добу працівниками ДСНС під час розбору завалів було виявлено фрагмент біологічного матеріалу. Під час його огляду ми було розуміло, що це рештки людського тіла. Ми відібрали зразки біологічного матеріалу і почали досліджувати його з використанням приладу ND6C.
Протягом 107 хвилин ми вже встановили профіль жіночої статі і розуміли, що це рештки тіла, які належать жінці. Під час того, як працівники починають працювати з об'єктами, обов'язково засоби індивідуального захисту. Захисна маска, трошки схоже, так? Як лікарі. Захисні гумові рукавички. Прилад ND6C – це унікальна мобільна ДНК-лабораторія, яка дозволяє нам працювати не лише в лабораторних умовах, але завдяки своїм технічним характеристикам ми можемо працювати навіть в польових умовах. Що нам для цього таке буде потрібно? Це якийсь захисний намет, щоб менше попадало сонячне проміння.
ДНК лабораторії буквально рятують безцінний час. Саме за їх допомогою можна оперативно з'ясувати, чи є серед знайдених решток тіла загиблі рідні. Або ж навіть вийти на слід справжнього злочинця. Раніше на результати чекали тижнями, тепер йдеться про години.
Якщо ми вилучаємо на огляді місця події об'єкти біологічного матеріалу, кров, сперма, м'язова тканина, то за 107 хвилин ми можемо встановити генотип. ДНК-профілі – це з нами з вами генетичний код. Тому що чоловік від жінки відрізняється не лише зовнішніми ознаками, але й відрізняється хромосомами. Встановили, якщо ми на огляд місця події, наприклад, вилучили кров, ми встановили генотип, і це у нас генотип чоловічої статі. Є у нас підозрюваний, у особи відбираються зразки біологічного матеріалу букальної епітелії. І також протягом 92 хвилин ми можемо вивести профіль і потім порівняти.
Так, лише протягом 2 діб команді поліцейських разом з експертами-криміналістами вдалося вийти на слід причетних до вбивства дніпровського активіста Михайла Тонконогого. Чоловіка застрелили, а його тіло закопали в лісосмузі.
З метою приховання слідів злочину тіло потерпілого було закопано в лісосмузі.
Об'єкти ми вилучаємо в спеціальні транспортні пробірки. Якщо ми будемо досліджувати зразки букального епітелію осіб, це наша слина, це дослідження буде йти протягом 92 хвилин. Якщо ми будемо досліджувати зразки, які вилучалися на місці події, слина, сперма або рештки біологічного матеріалу, м'язи, то вони будуть досліджувати 107 хвилин. Для цього вибираються різні картриджі. По суті, цей картридж і є самою мобільною лабораторією.
Одночасно можна опрацювати до 5 зразків, у кожного свій індивідуальний номер.
І поміщаємо.
У Дніпрі ДНК-лабораторія працює понад рік. Не на камеру Євген зізнається. Скільки вже зроблено аналізів, сказати дуже важко.
Мінуси в роботі, ну це, мабуть, не тільки по нашій службі, а, мабуть, взагалі, це час, який ми проводимо вдома, тому що більшість часу ми проводимо на роботі. І я кажу, що наша робота – це наш другий дім. Колектив – це, мабуть, уже друга сім'я.
Якщо вам сподобався цей випуск, ставте вподобайку та підписуйтесь на YouTube канал 11-го. Це допомагає нам розвиватися. А ще коментуйте, діліться своїми думками, ми все читаємо та відповідаємо. Дивіться новий випуск «Тривожно» вже за тиждень і ніколи не ставайте героями наших сюжетів. Вихідних вам без тривог.